Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України. Продовжуємо з вами вивчати природні умови і ресурси нашої батьківщини. І з сьогоднішнього уроку ми починаємо вивчати той компонент природи України, який здійснює значний вплив на наше з вами повсякденне життя і на господарську діяльність людини. І цим компонентом природи, безумовно, є клімат. Звичайно, клімат впливає на кожного з нас і на господарську діяльність самої людини. Від клімату залежить і наше здоров'я, і залежить від того, як ми будемо вдягатися і коли. Від клімату залежить і врожайність сільськогосподарських культур, а значить і рівень розвитку сільського господарства. Від клімату залежить і стан шляхів сполучення, тобто дуже багато е, сфер діяльності людини, на які клімат впливає або прямо, або опосередковано. Отже, те, отже, вивчення клімату на сьогоднішній день є досить актуальним. Тема нашого сьогоднішнього уроку – кліматотвірні чинники і розглянемо сонячну радіацію. Мета нашого сьогоднішнього уроку – познайомитися з кліматотвірними чинниками території України і розглянути закономірності розподілу сонячної радіації. Отже, давайте пригадаємо з попередніх курсів географії, що ж таке клімат. Пригадуємо, в шостому класі я вам пояснював, що клімат – це багаторічний режим погоди. На відміну від погоди, клімат не такий мінливий, він хоч і міняється, але для цього потрібний великий проміжок часу. Звичайно, клімат будь-якої території визначається багатьма кліматотвірними чинниками. Але основні з них три, які ми теж з вами вчили в шостому класі. Це кількість сонячної радіації, підстильна поверхня і циркуляція атмосфери. На сьогоднішньому уроці, діти, ми з вами розглянемо такий важливий кліматичний чинник, як кількість сонячної радіації. Але перед цим ми з вами повинні розглянути, які загальні особливості має клімат нашої батьківщини. Як ми з вами знаємо з попередніх уроків, більша частина території України розташована в помірно-континентальній області. Тобто на території України клімат помірно-континентальний. Цей тип клімату має ряд особливостей. Ну, в першу чергу, є чергування, чітке чергування пір року. По-друге, так як Україна має велику протяжність з півночі на південь і з заходу на схід, то клімат змінюється. Як правило, температури повітря змінюються з півночі на південь. Тому на півночі у нас холодніше, на півдні тепліше. Тому що це залежить іще від кута падіння сонячних променів. Територія України розташована в середніх широтах, тому у нас кут падіння сонячних променів ніколи не буває дев'яносто градусів. Далі, так само клімат змінюється із заходу на схід. Зокрема, з заходу на схід у нас зменшується кількість опадів, зими стають холоднішими, а літо стає спекотнішим.
На більшій частині території України клімат помірно-континентальний, і лише вузька смуга південного берегу Криму має субтропічний середземноморський тип клімату. Особливими кліматичними умовами виділяються гірські райони України, Українські Карпати і Кримські гори. Там клімат змінюється в залежності від висоти. А тепер перейдемо безпосередньо до характеристики першого, найважливішого чинника формування клімату – це сонячна радіація. Як я вам казав в шостому класі, коли ми вивчали атмосферу, все починається з того, що земна поверхня нагрівається нерівномірно. А нагрівається нерівномірно, тому що на різні ділянки земної поверхні надходить різна кількість сонячної енергії. Так, так, саме сонячної енергії, бо сонячна радіація – це є кількість сонячної енергії, що потрапляє до поверхні Землі. Вимірюється вона в мегаджоулях на метр квадратний. Показує, скільки енергії надходить на одиницю площі території. Треба сказати, що розрізняють різні типи сонячної радіації. Ось на цій схемі ми можемо з ними ознайомитися. Зокрема, розрізняють пряму сонячну радіацію, далі відбиту сонячну радіацію, розсіяну сонячну радіацію, поглинуту сонячну радіацію та сумарну сонячну радіацію. Давайте більш детальніше з вами розглянемо, що означають різні типи сонячної радіації. В першу чергу, найважливіше значення для е, оцінки надходження певної кількості сонячної енергії на ту чи іншу територію має саме сумарна сонячна радіація. Адже сумарна сонячна радіація, як ви бачите на слайді, складається з двох частин. Це пряма сонячна радіація, яка, як ви бачите на малюнку, досягає земної поверхні у вигляді прямих променів. І другий тип, діти, це розсіяна сонячна радіація. Уже сама назва розсіяна говорить про те, що вона розсіюється в атмосфері, проходячи крізь хмари, пил, крізь водяну пару і так далі. Поглинута сонячна радіація – це та сонячна радіація, яка поглинається земною поверхнею. Ось вона показана. І саме ця сонячна радіація нагріває земну поверхню. А як ми знаємо, саме від земної поверхні нагрівається приземний шар повітря. Тому поглинута сонячна радіація, кількість її і впливає на формування, в першу чергу, клімату. Кількість та розподіл сонячної радіації на території України ілюстровані на цій картосхемі. Так як територія України має велику протяжність з півночі на південь, і кут падіння сонячних променів, скажімо, на півночі менше, а на півдні більше, то зрозуміло логічно, що кількість сонячної радіації на півночі буде менша, і вона становить три тисячі вісімсот мегаджоулів на метр квадратний, а з півночі на південь поступово кількість сонячної радіації зростатиме, бо кут падіння сонячних променів збільшується, і вже на півдні становить п'ять тисяч двісті мегаджоулів на метр квадратний. Ось на цій картосхемі ми це з вами чітко бачимо. Тут іще стоїть питання на слайді чому, але я тільки що вам пояснив, що різний кут падіння сонячних променів. Україна має певну протяжність з півночі на південь, аж, аж, аж дев'ятсот вісімдесят дев'ять кілометрів. І саме через це кількість сонячної радіації на півночі, на півдні різна. А ми з вами знаємо, що від кількості сонячної радіації залежить що? Правильно, температура повітря. То виходить, що і температури повітря протягом року будуть різні на півночі України і на півдні. Але це ще не все. Так як на кількість сонячної радіації впливає не тільки кут падіння сонячних променів, а ще й інші чинники, зокрема хмарність, то ясна річ, що західні регіони, де у нас хмарність більша, будуть отримувати меншу кількість сонячної радіації, ніж східні. Отже, ми приходимо до висновку, що на кількість сонячної радіації, яка надходить на територію України, впливає ряд чинників. Це кут падіння сонячних променів і прозорість атмосфери. Далі, якщо ми з вами говоримо про кількість сонячної радіації, то вона ще залежить від тривалості освітлення. Ми знаємо, що тривалість освітлення в теплу пору року більша, ніж в холодну. І саме через це у нас в теплу пору року, тобто влітку, тепліше, а взимку холодніше. Думаю, з цим теж зрозуміло. Кількість поглинутої сонячної радіації для перетворення на тепло залежить від характеру підстильної поверхні. Наприклад, подивіться на цю схему. Ми бачимо, що різний характер підстильної поверхні поглинає різну кількість сонячної радіації. Найкраще, найбільше сонячної радіації поглинає вода. Вона поглинає дев'яносто п'ять відсотків всієї енергії. Найменше поглинає сніг, біла поверхня, всього десять відсотків енергії. Оця здатність земної поверхні погли-, відбивати сонячну радіацію називається альбедо. Вона вимірюється у відсотках. Для того, щоб визначити альбедо, нам треба поділити показник відбитої сонячної радіації до сумарної сонячної радіації. Звичайно, альбедо теж впливає на нагрівання е, земної поверхні. Наприклад, влітку в зонах лісів і степів альбедо становить дев'ятнадцять відсотків, тобто відбивається всього дев'ятнадцять відсотків сонячних променів. Все інше поглинається і далі буде використовуватися для нагрівання повітря. Тому влітку це ще одна причина, чому влітку тепліше. Я думаю, це зрозуміло. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з основними кліматоутворюючими чинниками України та розглянули розподіл сонячної радіації по території України. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.